Канал ВО. Прості рецепти.
Всім великий привіт з України! Сьогодні я приготую нашу українську смакоту – парові вареники на кефірі. Починаю готувати. Готую тісто для вареників на пару. Спочатку змішую кефір кімнатної температури з сіллю, цукром та яєчним жовтком. Окремо просію борошно, додаю соду та гарно перемішую. Додаю кефір до борошна та замішую тісто спочатку ложкою, а потім рукою. Довго тісто вимішувати не потрібно, воно буде липким, але борошна я додала тільки 360 грамів і більше не додаю. Миску з тістом я накриваю кришкою і залишаю на 20 хвилин. А тим часом підготую начинку. Її можна взяти на ваш смак. У мене начинка – це вишні. З них я вже дістала кісточки і зцідила через сито сік. В цукор додаю кукурудзяний крохмаль, можна картопляний, та все перемішую. Через 20 хвилин тісто я виклала на силіконовий коврик, який я присипала борошном. В саме тісто борошна я більше не додаю, тому що тісто повинно бути м'яким, живим, тоді і вареники будуть м'якими та пишними. Тісто я розкачаю в пласт товщиною 6-7 мм. Вирізаю з тіста кружечки, варенички діаметром 7 см. Вареники я буду ліпити порціями, спочатку ті, які я буду готувати. На кружечок кладу 1 чайну ложку цукру та вишні. У мене на вогні каструля, в якій кипить вода. На неї я ставлю металеве сито, яке змащую олією.
Вода повинна гарно кипіти. В цей час я викладаю на відстані один від одного вареники та накриваю сито кришкою, варю вареники 5 хвилин. Також їх можна варити на марлі або в пароварці чи мультиварці. Дістаю вареники, вони такі пухкі та м'які, змащую їх розтопленим вершковим маслом та присипаю цукром за бажанням. Пишні вареники на пару – дуже смачна страва української кухні. Тісто для таких вареників зазвичай готується на кефірі, завдяки чому вони виходять об'ємними, м'якими та ніжними. Начинка у вареників на пару може бути абсолютно будь-яка. Я приготувала їх з вишнями та змастила вершковим маслом та цукром. Це така смакота, що не передати словами. Потрібно обов'язково приготувати наші українські пишні вареники на пару та спробувати їх. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!